Стигне осінь і застигає час. Слід від втоптаних в землю берців, листя намокло липке і вогка зжовкла трава, що м'яко ляже під ноги, а потім враз стрепенеться. Дороги крізь осінь, дороги до самого дна, туди, де ніхто не чекає, ніхто не озветься. І вітер у спину уперся, торкає плеча, і осені тишу надламує постріл і луною несеться. Війна наче осінь, і осінь неначе війна, застигли у часі, упершись в землі осердя.